Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марина сиділа на підвіконні, дивлячись, як за вікном тане сірий туман. Дощ ковзав по склу тонкими струмками, нагадуючи про всі неприємності, що навалилися останнім часом. Серце стискалося від образи, від нерозуміння, від тих дрібниць, що перетворювали її життя на суцільну боротьбу за власний спокій. Вона стискала руки в кулаки, намагаючись приборкати сльози, але вони непрохано котилися по щоках. «Ні», – прошепотіла вона, – «не дозволю якійсь злій людині отруїти моє життя». «Оце правильно», – сказала Оксана, її подруга, яка сиділа навпроти, зручно вмостившись на канапі. «Треба взяти себе в руки. Ти, як завжди, спокійна», – усміхнулася Марина. Оксана примружила очі, уважно дивлячись на подругу. «То що, більше не плакатимеш?» «Ні, не буду», – відповіла Марина, усміхаючись крізь втому. «Як твоя проблема? Вирішилася?» Марина знала, що Оксана ніколи не жаліє нікого. Для неї все було або чорним, або білим, без відтінків. «Оксано, ну годі, не всім же бути такими сильними, як ти. А при чому тут сила?» – суворо промовила подруга. «Себе треба любити і поважати. Якщо ти сама в собі не впевнена, якщо вважаєш себе недостойною свого Влада, то й інші так думатимуть. Ти ж навмисне себе виставляєш, як не наречена, а як жертва. Ще бракує, щоб на власному весіллі розплакатися. І туш такими чорними розводами по сукні потекла». Марина не стрималася і розсміялася. «Ти хочеш, щоб у моєї майбутньої свекрухи серце стало? А, до речі, як ви з ними ладнаєте?» – змінила тему Оксана. «Ну, з Владом, наприклад. Коли ми разом, вона така свята, просто янгол», – відповіла Марина. «Лише раз свекруха показала себе справжньою, коли дізналася, що я з дитбудинку». «Та ти що?» Оксана підняла брови від здивування. «О, тут треба було бачити. Ціла промова про генетику і внуків інвалідів». «Оце змія», – обурилася Оксана. Але Влад швидко поставив її на місце. Відтоді, мабуть, вона і затаїла на мене зло. А може, й справді вважає мене недостатньо їхньої родини. Оксана засміялася. Їхньої родини? Вони що, нащадки князівського роду? Здається, Влад казав, що його батько взагалі з села.
Так і він навіть цим пишається. А от Тамара Сергіївна завжди просить його замовкнути, коли мова про це заходить. Ясно. Ну а що з твоїм розслідуванням? Запитала Оксана. Марина глибоко зітхнула. Зайшло в глухий кут. Ніяких зачіпок. Єдина жінка, яка бачила маму, на вокзалі. І все. Після вступу до університету Марина одразу почала шукати своїх рідних. Це було неймовірно важко, майже неможливо, бо історія її народження була дивною. Мама залишила її в дитячому будинку і померла невдовзі після пологів. Єдина річ, що залишилася від матері – старовинний золотий перстень. Спершу його заховала завідувачка закладу, розуміючи, що він колись стане ключем до розуміння минулого дівчини. Марина намагалася знайти хоч якісь сліди через ювелірні майстерні, але марно. Перстень був старовинний, зроблений на замовлення, і лише посилював таємницю її походження. Тоді вона почала шукати людей, які могли б щось бачити. І в певному сенсі їй пощастило. Вона знайшла двірника, який бачив маму з немовлям, а потім жінку, що продавала пиріжки на вокзалі. «Стій!» – покликала та. «Ти ж її донька, правда?» Дуже схожа на неї. Марина ледве стримувала здивування. «Ви щось згадали?» «Ходімо в хату, я тут поруч живу», – тихо сказала жінка. «Не варто тут стояти». За столом, тримаючи в руках гарячий чай, Марина слухала кожне слово. «Знаєш, мені тоді здавалося, що вона чекає потяга, аби кинутися під нього», – почала жінка свою розповідь. Я саме закінчила торгівлю і рушила до неї. А як підійшла, бачу, вагітна. Причому зовсім скоро мала народжувати. Я ж півжиття пропрацювала санітаркою в пологовому. Кажу їй, чого розсілася? Потяг зараз приїде. А вона головою киває і каже, та нехай. Я її ледве підняла, а очі в неї порожні. Так, ніби щось трапилося. Ну що мені з нею робити? Повела додому. Тут вони трохи відігрілися, попили чаю, а потім каже, що ніяк не можна, аби її знайшли, бо батьки не сприймають її хлопця. Вони вважали його недостойним і примушували зробити аборт. От вона й втекла. А потім він зник. Дівчина була впевненою, що то її батько його прибрав. Знаєш, я їй вірила, і не зовсім. Дивна була, ніби не при собі. А ввечері в неї почалися пологи. Я вже хотіла викликати швидку, але вона благала. Не треба, не можна, мені заборонено народжувати. Жінка тяжко зітхнула.
Коротше, час було втрачено. Урешті вона народила тебе тут, сама ледь жива, а ти вийшла міцненькою та гарною дівчинкою. Минуло 3 дні, і вона збиралася йти. Куди ж ти з дитиною на мороз? А вона відповіла осмислено: я донечку поки віддам у дитячий будинок, а сама до батька поїду поговорити. Може, він схаменеться. Невже не здатен не прийняти свою внучку? От і все. Вона пішла, а я чекала, думала, повернеться. Потім дізналася, знайшли її на ганку дитячого будинку. Я, звісно, нікому нічого не казала, бо боялася. Ще б посадили мене за домашні пологи, тяжко зітхнула жінка. Марина слухала, затамувавши подих, ловлячи кожне слово. Скажіть, а як її звали? Точно не можу сказати. Документів я не бачила. Назвалася Анею. А ще щось. Може, пам'ятаєте хоч якусь дрібничку? Жінка замислилася, потім похитала головою. Нічого певного, хіба одне. Вона не брехала про те, що її батько якийсь впливовий. Манери в неї були непрості, знаєш, такі не з бідних. Не знаю, як пояснити. Хоч і в лахміттях, але вся горда, непідступна. Це було все, що Марина змогла дізнатися. Її мама, вагітна й самотня, втекла від родини, боячись примусового аборту. Пологи почалися раптово, і дівчинка народилася тут, у чужому домі, залишившись на піклуванні незнайомої людини. Минуло багато часу. Марина відвідувала вокзал не раз, розпитувала всіх, хто міг щось знати. Але всі казали одне – вагітних жінок тоді було багато, всіх не згадаєш. Вона засмучувалася, та Влад завжди підтримував її. Не можна опускати руки. Рано чи пізно з'явиться зачіпка, я відчуваю. Марина усміхнулася, хоч і розуміла, що він вигадник ще той, але була вдячна за його підтримку. Вона знала, що тепер має шанс відкрити своє минуле, знайти родину і почати жити по-новому. А тим часом у великому будинку на околиці Тамара Сергіївна сиділа з подругою Наталею, пили каву із солодощами, обговорюючи Марину. Взагалі не розумію, як мій Влад міг таке утнути, обурювалася Тамара Сергіївна. Ясно ж, ця простачка йому не пара, набридне йому через пару років. Та з нею ж навіть поговорити нема про що. Ти, по-моєму, занадто категорична, обережно заперечила Наталя.
Та годі, Таню, вона й двох слів докупи не може зв'язати. Це раз. А по-друге, вона зовсім не розуміє, що таке гроші. Їх у неї ніколи не було і не буде. І навіть прагнення до них нуль. Може, це якраз добре? Несміливо всміхнулася подруга. Погано, Наталю, різко відрубала Тамара. Це дуже погано. Я б ще стерпіла, що вона злидня, але те, що вона без роду і без племені – ні. І повір мені, я знайду спосіб показати синові, що ця дівчина ніхто. Наталя дивилася їй пильно в очі. Бачу, ти вже щось задумала. А вже ж, завтра переговори з Бутенками. Я, типу, захворію і пошлю її замість себе. Та ти що, вона ж там усе зіпсує. Та й нехай. Завтра ж тільки підписання, не страшно. А потім вибачусь, скажу, що покладалася на майбутню невістку, а вона підвела. Наталя лише похитала головою. Ой, подруго, ти й справді молодець, але на твоєму місці я б у такі ігри не грала, знаючи вдачу Олексія Бутенка. Та взагалі, мені здається, на нього просто наговорюють, відкинулась на спинку дивана Тамара Сергіївна. Ми ж бачились лише раз, але він мені здався цілком адекватним. Марина не встигла оговтатись від розмови з жінкою на вокзалі, як наступного ранку їй зателефонувала Тамара Сергіївна. Голос свекрухи звучав дивно лагідно, і це викликало в дівчини легке здивування. «Мариночко, мені так потрібна твоя допомога», – промовила жінка. «Чоловіки сьогодні на фірмі, а мені треба підписати невеликий договір. Голова розболілася, ледве встаю. Будь ласка, з'їздь замість мене і підпиши все. Ти ж вже майже член нашої родини». Марина розгубилася. Але я ніколи не займалася такими справами. А якщо щось буде не так із документами? Там усе узгоджено. Головне, поводься впевнено, щоб ніхто не здогадався, що ти новачок, суворо додала Тамара Сергіївна. Чи мені самій їхати? А раптом помру дорогою. Звісно, я поїду, відповіла Марина. Тільки скажіть, що саме потрібно зробити. Жінка лише посміхнулася і попросила подати водички, а потім тихо кинула в сумочку Марини невеликий пристрій, який тихо клацнув у кишені. Марина цього не помітила, зосередившись на завданні. Вона всю дорогу повторювала собі: «Тримайся впевнено, це випробування, провалити його не можна». Серце калатало, пальці ледь стримували терпіння. Переговори мали відбутися у дорогому ресторані, і повертатися вже було пізно. Увійшовши, вона чемно пояснила адміністратору, хто вона така і навіщо прийшла.
Той лише кивнув і провів її у кабінет. Перед нею стояли два чоловіки. Один літній, поважний, інший років 40. Їхні погляди ніби застигли на ній. Марина сіла, поклавши руки на стіл, намагаючись не видавати хвилювання. Молодший чоловік зробив крок, узяв її за руку і раптом завмер, розглядаючи перстень на пальці. «Звідки у тебе цей перстень?» – запитав він голосом, що ледве стримував здивування. Марина здригнулася, швидко сховавши руку. Він завжди був зі мною. Раніше належав моїй мамі. Мамі? Чоловік різко підвів очі. Як її звали? Прізвище? Звали Аня. Прізвище не знаю. Можливо, інше. Чоловік довго мовчав, а потім прошепотів. Так, Аня. Саме так її звали. Ноги Марини підкосилися, і вона злегка похилилася, але старший чоловік швидко підхопив її. Вона сиділа, тримаючи склянку води, стараючись не втратити свідомість. «Хто ви?» – тихо запитала вона. «Я батько Ані», – сказав старший чоловік. «А це Антон, її старший брат. Тобто я твій дідусь». «То це ви. Через вас мама не хотіла жити. Це ви винні у всьому, що вона...» Марина не встигла договорити. Олексій Михайлович тяжко зітхнув. «Все не так, як ти думаєш. Давай усе розкажу спочатку, а тоді розповіси мені, що вже вдалося дізнатися». Він ковтнув води, голос тремтів. «Уяви, що я щойно побачив онучку, яку шукав усе життя. Але спочатку скажи, твоя мама жива? Ні. Мама померла відразу після пологів. Я це відчував, сумно промовив чоловік. Їй не можна було народжувати. У неї була вада серця. Лікарі забороняли вагітність, але вона нікого не слухала. Він замовк на мить, стискаючи кулаки, а потім продовжив. Хлопець, від якого вона завагітніла, переховував її. Він хотів заможного життя. Я його попереджав, що її вагітність заборонена, але він думав, що дитина змусить мене змиритися. Коли ж побачив, як їй важко, злякався і втік. Донька повернулася додому, звинувачувала мене. Ми не встигли нічого виправити. Відтоді жодної звістки. Двері відчинилися, на порозі стояла Тамара Сергіївна, свіжа й доглянута, наче й не хворіла. «Ой, пробачте, я так хвилювалася, як моя дівчинка впорається», співала вона медовим голосом. «Давайте знайомитися. Я майбутня свекруха цієї дівчини. А ви, я так розумію, мій майбутній сват». Марина ледь підняла очі, злегка усміхаючись, дістала з сумки маленький диктофон і подивилася на Тамару Сергіївну. Потім поклала його назад. У Марини зараз були зовсім інші думки. Тепер вона не була сама.
Поряд Влад, а тепер ще дідусь і дядько. А свекруха? Ну, відтепер і справді вона була частиною їхньої родини, і їй довелося з цим змиритися. Олексій Михайлович помітив розгубленість внучки і одним кивком дав зрозуміти: більше ніхто не сміє її ображати. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.